Це колібрі. Щось він в мене був на початку якось тугувато ріс. Напевне, ботритіс його трохи пошкоджував кущі, не самі ягоди, а іменно вегетативні частини. Він прийшлося вирізати хворі пагони, щоб він кущ не загинув. Ось такі ягодки. Тут його небагато. Ось одна гілка. Я, в принципі, лишні і деякі вирізав, тому що в мене тут загущено, щоб багато не давати простір кущам, а іншим, щоб росли, щоб не такі загущені посадки були. Але саме листя так досить здорове, ніжний смак, шкірочка тоненька, майже без ніяких присмаків. Такий тонкий аромат. Ну, я вважаю, що як десертний сорт один з таких найкращих в моїй колекції. Іменно з таких, яких нема випирання кислоти по шкірці там і ніякої гірчинки такої нема. Досить приємний сорт. Але не крупний. Ось такий. Десь ранньо-середнього сроку достигання. Або раннього, ближче до раннього.